А далі ми детальніше поговоримо про майбутнє телемарафону, а також про скандальні пропозиції від депутатів, які були цього тижня і не тільки. До нашого етеру доєднується кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій Олена Морозова. Вітаю вас, пані Олено, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Розпочнемо із долі Суспільного у телемарафоні, адже цього тижня суспільний мовник розширив інформаційне мовлення в межах марафону єдиних новин. Тобто фактично канал вже не виробляє блоків для єдиного марафону, як це роблять інші учасники, а буде виробляти інформаційний контент, який буде транслюватись в режимі 24/7 на першому каналі. Цьому рішенню передував і тиск, зокрема на Суспільне. В середині квітня народна депутатка Безугла почала інформаційну кампанію проти Суспільного. Ну і, власне, в чаті виробників єдиних новин проголосували за те, щоб Суспільне не отримувало більше в марафоні вечірніх слотів. Зараз, насправді, багато медіаекспертів, в тому числі і за кордоном, вважають про те, що блоки Суспільного в єдиному марафоні вони були найбільш збалансованими. Як на ваш погляд?
Ми якраз в нашому етері обговорювали те, що якщо якусь тему підняла пані Безугла, то швидше за все на рівні Офісу президента це питання вирішене. І тільки питання часу, коли відбудеться те, що відбулося. Можна називати це розширенням і поглибленням, але насправді йдеться про вихід Суспільного з марафону, що, власне, її просувала пані Безугла. Я не дуже уявляю собі це голосування в чаті, оскільки є рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо єдиної інформаційної політики, в межах якої і було, власне, створено національний марафон «Єдині новини». То яким чином такі питання вирішуються голосуванням, особисто мені не дуже зрозуміло. Більше того, те, що Суспільне отримало цілодобове мовлення на Першому каналі, виглядає як компроміс. В РНБО вже пояснили, що це просто додаткова гілка марафону, що це жодним чином не порушує їхнє власне рішення про єдину інформаційну політику. Але тоді велике питання, якщо суспільне мовлення, яке де-факто витіснили з єдиного марафону, національного марафону, може мовити на окремій кнопці у розріз із рішенням РНБО, то чому не повертаються ліцензії, наприклад, Прямому каналу і телеканалу «Еспресо»? І чому, наприклад, якщо Суспільне із марафону вичавили, чому ці слоти, які були у Суспільного, наприклад, не поділити між тими каналами, які не потрапили одразу до національного єдиного марафону? Питань більше, ніж відповідей. Що ми бачимо наразі? Да? Два очевидних факти.
Перше, те, про що ми говорили. Якщо цю тему піднімає Безугла, це означає, що це спосіб поінформувати суспільство, що таке рішення ухвалене. Так? Друге, Суспільне вирішило не йти в конфлікт із керівництвом держави, і те, що, власне, відбувається, схоже на певний компроміс. Тому що із уходом Суспільного з єдиного марафону, власне, і затихла пані Безугла зі своїми питаннями щодо заброньованих дітей працівників Суспільного та керівної ланки Суспільного, давайте так по-чесному, тощо. Чи втратив єдиний марафон в якості? Цілком можливо. Чи вдарить це по переглядах і авторитету Суспільного? Цілком можливо, будемо бачити по тому, як голосуватиме глядач, обираючи ту чи іншу кнопку телеканалів.
Угу. Ну, власне, баланс позицій – це дійсно основна вимога до засобів масової інформації, незважаючи на те, країна знаходиться в умовах війни чи ні. Те, що Суспільне виходить із марафону, чи говорить про те, що, власне, та позиція, яку вони висловлювали в марафоні, не підходить до інформаційної політики зараз країни?
Вони не просто висловлювали позицію. У журналістів не має бути позиції. Журналісти мають надавати майданчики. Вони давали слово і запрошували в тому числі гостей, які не входять до владної коаліції, да, до монобільшості. В питанні балансу позицій якраз велике питання до телеканалу «Рада», який завжди був винятково майданчиком для ретрансляції думок всіх народних обранців, мажоритарників, партійних, опозиційних, провладних. І так відбувалося і в часи Кучми, і в часи Ющенка, і в часи Януковича, і в часи Порошенка. І, власне, єдиний президент, за якого телеканал «Рада» втратив оцю свою сутність державного телеканалу і майданчику, який висвітлює діяльність саме парламенту та роботи парламенту, це президент Зеленський. При тому, що телеканал «Рада» так само в єдиному марафоні. Це не приватний канал, це державний канал, який фінансується коштом державного бюджету за податки людей, які їх, ну, власне, населення, да, яке ці податки сплачує. Тут не питання позицій каналів, да, тут питання відсутності доступу до широкої масової аудиторії у всіх, хто не входить до пулу людей, яких схвалює, власне, керівництво держави. Наскільки це правильно в умовах війни гарячої, да, повномасштабної, дискусійне питання.
Власне, була інформація про те, що попри те, що Суспільне виходить із марафону, їхні матеріали в марафоні можуть використовувати. От на ваш погляд, чи будуть це робити телеканали, які зараз залишаються в марафоні?
Це так само, як квоти на соціальну рекламу. Так? От приватні телеканали, вони також вони не зобов'язані виконувати цю квоту державних телеканалів 5% на соціальну рекламу, але можуть розміщувати цю рекламу в тому обсязі, тому форматі, який вважають за потрібний. Врешті ми бачимо, що, ну, наприклад, телеканал «Україна», який перетворив на соціальну рекламу, власне, рекламу благодійного фонду власника цього телеканалу. Ну, розумієте, та формально, власне, все абсолютно в межах чинного законодавства. Вони не зобов'язані ці квоти виконувати, вони цю квоту виконують на власний розсуд, заповнюють тим контентом, який вважають за потрібне. Але чи можна вважати рекламу приватного фонду, навіть максимально хорошого, да, і максимально хорошу рекламу соціальною рекламою, як ви думаєте? От така сама ситуація і з єдиним марафоном, та, національним марафоном. Все, що не заборонено, дозволено. Немає, я, наприклад, не бачила інформації, що телеканали, які телеканали, та, зобов'язані в якомусь обсязі використовувати контент Суспільного. Це все відбуватиметься на їхній власний розсуд. Що це буде за контент і чи буде він взагалі? До речі, Суспільне ж має виняткові права на трансляцію Євробачення і чемпіонату світу з футболу. Приватні канали – це те, що набирає реально величезну кількість переглядів. Приватні телеканали, безперечно, завжди зацікавлені в тому, щоб мати доступ до цих трансляцій. Чи можна вважати використанням контенту Суспільного, наприклад, те, що приватні телеканали транслюють чемпіонат світу з футболу, ліцензію на який та, на цю трансляцію винятково має Суспільне? Можна. Розумієте, та? Можна показувати новини, можна показувати опозиційних гостей, а можна Євробачення транслювати. І те, і те використання контенту. Поки це не деталізовано, не прописано і немає чіткого механізму і квотування, це ні про що.
Ми бачимо, власне, що з кожним місяцем критика марафону її стає усе більше. На ваш погляд, вихід Суспільного, чи це не краще для них, для їхніх рейтингів?
Нічим не краще. Завжди є така річ, так, як комунікація. Мати доступ до комунікації з великою аудиторією, а у марафону аудиторія велика, тому що вони монополісти на ринку. І не мати цього доступу, ну, завжди краще його мати, безперечно. Чим це краще? Нічим це не краще. Вони працювали в праймових, топових слотах, вони працювали за своїми власними стандартами, так, нічого не втрачаючи, а тільки додаючи собі, розширюючи свою цільову аудиторію. Більше того, цей творчий такий розвиток Суспільного Для нього якраз поштовхом і став єдиний національний марафон, тому що аудиторія, яка чомусь вважала, що суспільне – це щось таке значно менш якісніше, ніж те, що виробляють приватні телеканали, раптом зрозуміла, що в тому, що стосується виготовлення саме інформаційного і аналітичного продукту, Суспільному немає рівного, немає рівних в національному інформаційному просторі. Тому ні, безперечно, втрата і цих праймових слотів, і каналу комунікації, який має вихід на величезну аудиторію досі насправді, нічим хорошим для Суспільного не обернеться. Але, знову ж таки, питання в тому, що зростає не критика марафону, а зростає марафон лише висвітлює офіційну позицію української влади. Маємо бути свідомі того, що зростає критика і невдоволення, власне, керівництвом держави. І оскільки єдиний марафон став засобом ретрансляції цієї позиції, то лунає критика і на адресу, власне, єдиного марафону.
Чи буде, на ваш погляд, і далі марафон ще більше втрачати позиції?
Ні. Я думаю, що за ці 2,5 роки національний марафон «Єдині новини» вже показав свій максимум. Так? От в перші тижні і місяці повномасштабного вторгнення, коли, мабуть, 100% населення держави дивилися «Єдині новини». Тому що тоді це було максимально актуально. Далі ми з вами бачили і детально розглядали результати соціологічних опитувань, що люди почали відмовлятися від єдиного марафону на користь телеграм-каналів, соцмереж, новинних сайтів тощо. І з національним марафоном залишилось те, що в політиці називається ядерним електоратом. Це таке ядро аудиторії, яка для себе вирішила, що цей контент і споживання цього контенту є для них пріоритетним. Ті, хто не хотіли дивитися національний марафон, вже давно припинили його дивитися. Ну, не буде ніякого падіння, нічого суттєво не зміниться. Змінився не марафон, змінився контекст. Марафон був таким від початку. Просто на початку це було повномасштабного вторгнення, я маю на увазі. Це було зрозумілою відповіддю, так, на агресію, було зрозумілою відповіддю на згуртування суспільства, коли по всіх каналах так транслювалися єдині новини. По-перше, єдині новини ж почали робити саме тому, що мовлення мало бути цілодобове, оскільки один канал не міг виконувати таке навантаження, так, їх об'єднали в спільний марафон. Вони були на часі, вони були людям потрібні, так, вони давали 24/7 оперативну інформацію щодо того, що в державі відбувається.
Ніякого іншого доступу до цієї інформації, зокрема в телеграм-каналах, люди вже забули, скільки було фейків в перші тижні повномасштабного вторгнення, так, до яких наслідків це призводило. Національний марафон дуже якісно виконував свою функцію. Не марафон споганився, так, як у нас розповідають, контекст змінився, він перестав бути актуальним, він перестав монтуватися в життя людей, для яких створювався. І замість того, щоб змінюватися, вони намагаються бетонізуватися в цьому інформаційному просторі і продовжувати отримувати ці державні кошти.
На ваш погляд, власне, далі нам влада каже, що марафон і такий формат необхідний для інформаційної безпеки українців. Чи виконує він зараз цю функцію і чи будуть його трансформувати як?
Ні не виконує, ні трансформувати не будуть. І знову ж таки, це політика така подвійних стандартів. Нам розповідали, що трансформувати національний марафон не можна, але з'ясувалося, коли виник конфлікт з Суспільним, що можна запровадити окрему гілку. Ну, розумієте, так? Якщо його або можна трансформувати, або не можна трансформувати, або варто залишити таким, який він є, або варто припинити взагалі діяльність цього національного марафону. І влада суперечить власним же своїм заявам, та і Рада нацбезпеки і оборони суперечить власним своїм заявам. Вони наголошують на тому, що єдиний національний марафон, єдині новини мають зберігатися в тому вигляді, в якому він функціонує зараз, але коли виникає потреба, створюється додаткова гілка, як її було створено для Суспільного.
Ще одна пропозиція, яка цього тижня сколихнула обговорення українців, це, власне, ініціатива депутата від «Слуг народу» Сергія Гривка. Він заявив про те, що в Україні треба ввести податок на бездітність і зареєстрував проєкт закону, де пропонував вираховувати від 0,5% до 1,5% з усіх переказів українців, які мають менше 3 дітей. Власне, потім він цю ініціативу свою прибрав, але обурення залишилося і осад залишився в українців. Знаєте, якщо жартувати, то згадалися навчання в Трускавці, чи там навчали генерувати такі ідеї. От на ваш погляд, про що це було?
Соромно зізнатися, але, чесно кажучи, ти перебуваєш в такому емоційному стані, що коли я це прочитала, я так розізлилася. Але насправді, якщо проаналізувати, так, то і законопроекти пана Гривка, то він, власне, виконує цю функцію громоотводу. Ви помітили, що цей законопроект виник винятково, коли почалися проблеми на Харківщині.
Угу.
І почалися суспільні дискусії про те, а де, власне, фортифікації, на які витрачали гроші. Нам почали розповідати, що їх там не можна було зводити, ці фортифікації, там лінія фронту. А тоді питання, що ж за тендери проводили і за що цим фірмочкам, однодневкам видавали мільярди. Якщо зводити там фортифікації неможливо було, зробити нічого неможливо було.
І, власне, пан Гривко зі своїм цим законопроєктом, який взбісив, розізлив, роздратував абсолютно всіх і кожного, і тих, у кого є діти, і тих, у кого немає дітей, і ті, хто їх планують, і тих, хто їх не планують ніколи, так, він каналізував оцей суспільний гнів і відвернув увагу. Дуже слушно ви кажете, ну, що, власне, вже скільки часу пройшло, та, вже кілька днів тому цей законопроект відкликали, ми його досі обговорюємо. Пан Гривко виконав свою функцію, отримає бонуси наприкінці місяця за виконаний KPI щодо каналізації суспільного гніву. Нагадаю, що це саме той народний депутат від «Слуги народу», який виходив із пропозиціями розстрілювати військовослужбовців, які не виконують накази керівництва. Ну, розумієте, так? Очевидно, що приймати ці законопроекти ніхто не збирався. Колись пані Мар'яна Безугла теж зареєструвала якийсь невдалий законопроект, я вже наразі його не пригадаю, але пояснювала це в Фейсбуці тим, що це такий піарний інструмент, проговорилася, та, для того, щоб поміряти температуру по палаті, які є суспільні настрої. От, власне, нами дуже вдало маніпулюють, що виглядає максимально ницо, враховуючи, в якому психологічному стані перебувають люди на майже третій рік війни.
Для глядачів я ще нагадаю низку його пропозицій. Власне, він пропонував вести реєстр тарологів, нумерологів і так далі, які б мали право навчати українців. Пропонував зменшити ув'язненим термін позбавлення волі, якщо вони будуть читати книги. І також пропонував дозволити в'язням виробляти електроенергію, крутячи педалі велосипедів. Єдина мотивація ось цього всього – це дійсно відвернення уваги чи є ще щось?
Безперечно, ну саме так і виглядає. При тому, що оця ініціатива про крутіть педалі, та, далі крутимо педалі, вона ж з'явилася якраз коли почалися проблеми із відключеннями світла, економією електроенергії тощо. Та? От як тільки зараз мають зростати тарифи на електроенергію, та, і, власне, відключення мають ставати масовішими, от побачимо, можемо з вами посперечатися, да? Пан Гривко вийде з новою приголомшуючою ініціативою. От побачите просто обов'язково. Тому що якщо це працює, цей інструмент будуть продовжувати використовувати. А ми з вами, на жаль, і я в тому числі, продемонстрували, що цей інструмент подразнення суспільства та і в виклику реакції у суспільства досі працює.
Чи озвучуючи такі пропозиції, думає народний депутат про своє політичне майбутнє? Чи він виключно виконує функції станом на зараз?
А розумієте, в чим парадокс? Політичне майбутнє народних обранців і політиків загалом, на жаль, найменше залежить від того, чи підтримує, чи не підтримує цього політика населення України, да? Чи довіряють вони йому, чи не довіряють. Політичне майбутнє кожного українського політика напряму залежить від того, чи корисний він для партії, яку представляє, чи виконує він функції, які покладені на нього функціонерами та і власниками цих політичних об'єднань, і наскільки хороші взаємовідносини зі спонсорами цих партій. Тому боюся, що ідучи в конфронтацію з українським суспільством та обираючи між публічною ганьбою, осудом і несприйняттям українців та ризиком втратити довіру, підтримку і фінансову в тому числі, власне, своєї партії, пан Гривко, думаючи про своє політичне майбутнє, обирає отаку прутню реєструвати.
Давайте ще з іншої точки зору подивимося. Все-таки в Україні демографічна криза, так? І не можна це заперечувати, ми бачимо дійсно величезні демографічні втрати. Чи є якесь зерно раціональності в пропозиції того, аби вводити податок на бездітність або не для багатодітних родин?
Це повна дурня. Ми з вами тільки наговорили про контекст. Так? От ми зараз перебуваємо третій рік в стані війни за наше фізичне існування.
Угу.
Яка демографічна криза? Ну, про що ми загалом говоримо? Якщо під великим питанням, чи буде існувати наша держава? Ну, розумієте, так? Немає ніяких предпосилок для того, щоб найближчим часом відбулися якісь перемовини, припинення війни, та? І, на жаль, навіть поки що ані про вихід на кордони 91-го року, так, ані про те, що ми не втратимо більше ані клаптику території, не йдеться. Це сумна історія про те, що ми в 24-му році, держава, я маю на увазі, вже втратили більше територій, ніж відвоювали в 22-му році, скільки людей ми втратили, так? Вона має бути першочерговою. Для нас зараз стоїть питання виживання. Які податки на бездітність? Яка демографічна ситуація? Про що ми взагалі говоримо? Так само, як і ці всі дискусії, чи будуть люди повертатися в Україну.
Та спочатку Україну треба відвоювати, захистити, зберегти, так, щоб ми вистояли і Путін не зміг реалізувати свій план, так, знищити Україну як незалежне політичне утворення, так, щоб ми не стали росіянською колонією. Бо, слухайте, якщо тут будуть росіянці і буряти, та, як в Маріуполі, якщо в Києві буде піднято росіянський флаг, то яка нам різниця, скільки дітей українські жінки будуть народжувати? Ну, погодьтеся. Це абсолютно дурня, враховуючи той контекст, в якому ми всі перебуваємо. Тому нічого, окрім способу відвернення уваги і каналізацію гніву та цього суспільного, цей законопроект не несе. Ніякого раціонального зерна в цьому немає.
Знаєте, коли ми таке бачимо чи чуємо, мені здається, українці вже звикли до таких пропозицій час від часу, і насправді ми думаємо про те, що це в Україні народні депутати висловлюють такі ініціативи, власне, абсолютно безглузді. Наскільки така практика є не тільки в Україні, але й в світовій практиці?
Зараз я не втомлююся повторювати, що увага – це нова нафта. Всюди йде конкуренція за увагу, тому і західні політики так само займаються провокаціями, якщо не на рівні законопроєктів, то на рівні заяв. Подивіться на Трампа, який став президентом, так, дратуючи американське суспільство, використовуючи оцей мікротаргетинг і меседжі, які були адресовані дуже конкретним аудиторіям. Є така книжка «Всі брешуть», де аналізували дані пошукачів у Штатах, де начебто немає расизму, Трамп використовував абсолютно расистські меседжі. І використовував саме тому, що під час його кампейну, так, люди, які з ним працювали, зрозуміли, що в пошукачах, саме в цих штатах, найпопулярніший запит – це расистські жарти. Розумієте, да? Під час соціологічних опитувань чи інтерв'ювання тощо люди намагаються видатися значно кращими, ніж вони є насправді. Тому що є поняття суспільної норми, і навіть якщо ти думаєш якусь дурню, ти не можеш її публічно висловлювати для того, щоб не отримати цього публічного осуду. І от люди, які заперечували расові відмінності, які наголошували на толерантності і тому, що всі люди абсолютно рівні, так, залишаючись один на один з пошукачем, є абсолютно відвертими. І в інтернеті вони шукали расистські жарти. Це от якраз про те, що Людей, які поділяють те, що виходить за суспільну норму, їх насправді досить багато. І чи етично користуватися тим, що є такі люди і що на них заходять такі меседжі, для того, щоб реалізувати свої якісь політичні інтереси, абсолютно не етично. Чи працює це? Працює. Чи використовують це політики? Використовують.
В будь-якому разі потрібно вимикати емоції, коли ми бачимо такі повідомлення, вмикати холодний розум. І ми це зрозуміли ще раз цього тижня, підтвердження цьому.
100%. Ви абсолютно праві.
Дякуємо вам, пані Олено, що доєднались до марафону TV7+. Кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій Олена Морозова була з нами на зв'язку. Дякуємо.